Я вітаю вас на YouTube-каналі «Факти Лайф». Мене звати Олена Фроляк. Наступні десять-п'ятнадцять хвилин ми разом з вами спробуємо зробити короткий огляд подій, заяв і новин, які точно матимуть розвиток протягом цієї доби. Я дуже вас прошу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До речі, минулого разу, ви знаєте, я допустила таку неприпустиму помилку і обмовку, і замість слова «хваліть нас» і «сваріть нас» я сказала «сваріться». Я ніколи не закликала нікого сваритися. Вибачте мені, будь ласка, за це. І якщо у вас є злість, конвертуйте її тільки щодо росіян. Донатьте на Збройні Сили. Тому коментуйте, сваріть нас і хваліть нас, але не будьте байдужими. Отже, це канал YouTube «Факти Лайф». Ми починаємо сьогодні двадцять дев'яте квітня. До восьмого травня ще далеко, а саме з восьмого травня великий миротворець Володимир Путін пропонує триденне перемир'я, тому вбивати, тероризувати і бити по українцям дозволено. Тому ця ніч, в принципі, не стала винятком. Повітряна тривога лунала практично всі ніч до сьомої ранку. Є, на жаль, руйнування і жертви, і дрони Росія запускала практично по всій Україні. Почнемо з Дніпропетровщини. На область росіяни запустили сім безпілотників. У Самарівському районі один влучив у житловий будинок і під завалами опинилися, на жаль, діти. Одну дівчинку дві тисячі дванадцятого року народження витягли самі мешканці, але дорогою до лікарні вона, на жаль, померла. Трохи молодшу дитину врятували, двоє дорослих поранені. У Києві уламки безпілотників знищили триповерхову базу відпочинку у Деснянському районі. двадцять безпілотників ударили по Харківщині. Загалом повітряні сили нарахували сто ударних Б П Л А, тридцять сім вдалося знищити, сорок сім не досягли цілей. Попри всі домовленості, росіяни продовжують бити по цивільній та енергетичній інфраструктурі. Напередодні, нагадаю, на Черкащині без газу залишилися сто сімнадцять тисяч споживачів. Але сьогодні з десятої ранку його починають і продовжують подавати споживачам, і міський голова попросив усіх черкащан та мешканців області бути вдома. За минулу добу українські бійці знешкоджили понад тисячу окупантів, танків і багато іншої техніки, та втрат росіяни не рахують і продовжують наступ на кількох напрямках. Генеральний штаб зафіксував сто сімдесят вісім боєзіткнень. Кількість обстрілів перевалила за шість тисяч. Ворог намагається прорвати оборону на Харківщині. Це район Вовчанська та Куп'янська. На Покровському напрямку зафіксовані аж п'ятдесят дев'ять штурмів з боку росіян. Наші захисники їх відбили. Гаряче на Новопавлівському, Лиманському і Торецькому напрямках. На Курщині, попри бравурні російські заяви, наші військові там все ж залишаються. Щоправда, під шаленим вогнем ворога. Там зафіксували п'ятнадцять боєзіткнень і сімнадцять авіаударів.
Ну а напередодні президент України Володимир Зеленський відреагував на ініціативу Путіна про триденне перемир'я. Володимир Зеленський заявив, що, мовляв, це чергова маніпуляція Путіна, тому що має весь світ почекати до восьмого травня і тільки тоді припинити вогонь, щоб Путін зміг спокійно і мирно провести свій парад, як він сказав, до вісімдесятої річниці з початку великої перемоги у Великій Вітчизняній війни. Ми поважаємо людей, а не паради, заявив президент Зеленський. Український лідер переконує, що на Росію все ж таки можна тиснути і з боку США. Україна готова працювати із партнерами максимально швидко. Зеленський нагадав, що перша американська пропозиція щодо тиші була ще на початку березня, а вже кінець квітня. Потім Київ запропонував Росії не бити по цивільних об'єктах, згодом запровадити тридцятиденне припинення вогню на Великдень. Але при цьому Росія постійно все відкидає і намагається обдурити Сполучені Штати і зовсім не демонструє ніякого бажання до миру. Загалом тактично і політично, як сьогодні пишуть і заявляють чимало українських експертів, Україна з цією ініціативою про триденне перемир'я з восьмого по десяте травня трохи Україну переграла. Ну, ви розумієте, ми зараз в такій ситуації, що Україна не може відмовитися від цього перемир'я, бо нашим партнерам як мінімум буде важко виправдати нас, а Вашингтон одразу заявить, ну ось подивіться, вони не хочуть миру. Тобто ми в такій ситуації, що ми не можемо відмовити в ініціативі е- Володимира Путіна зробити триденне перемир'я. Хоча Україна е- і ще вчора, напередодні, і Володимир Зеленський, як я вже сказала, заявляв, що нам не потрібно чекати до восьмого травня, ми можемо починати перемир'я вже сьогодні і не на три дні, і навіть не на тридцять днів. Ми хочемо всеосяжного і міцного миру. Ну, я ще минулого разу сказала, що Путіну дуже важливо мирно провести парад, і точно Володимир Путін боїться участі повітряних сил України у параді і зовсім не хоче, щоб українські дрони або повітряна тривога зазвучала в самий непідходящий момент, коли на Красній площі будуть стояти, напевно, і якісь високопосадовці з якихось країн, які, про які ми ще не знаємо. Ви знаєте, звичайно, дуже приємно а, розуміти, що Путіну страшно, що українські дрони можуть з'явитися в московському небі на дев'яте травня, але, ви знаєте, ну, буде, але буде це важко дуже пояснити росіянам, як це сталося. Так само, як Путіну сьогодні дуже важко пояснювати, як істинно російські землі, Курщина чи Брянщина, дуже впливова армія світу не може втримати без допомоги братньої армії Північної Кореї. До речі, Путін вчора вперше офіційно визнав участь північно-корейських військ у війні проти України. Він навіть їм подякував. Ну, а у Пхеньяні заявили, що навіть поставлять пам'ятник загиблим солдатам, які боролися на боці Росії. Ну, тобто, значить, втрати точно є.
А, ну, сьогодні сто днів з часу перебування Дональда Трампа на посаді президента. І е, нам тут з України виглядає так, що, звичайно, крім того, щоб повернути Україні, Америці велич, звичайно, Дональд Трамп обіцяв дуже швидко зупинити війну в Україні. Це йому не вдалося, він не зміг зупинити Путіна, він не зміг зупинити війну і досягти помітного прогресу в мирних переговорах. Сьогодні навіть газета «Нью-Йорк Таймс» написала, що в Європі та Україні побоюються того, що Вашингтон якось шукає приводу, побачивши всю безперспективність переговорів і те, що дуже важко буде домовитися з Путіним, то «Нью-Йорк Таймс» написала, що Європа і в Україні побоюються, що Сполучені Штати шукають приводу, щоб вийти з цього переговорного процесу. Тому, святкуючи сьогодні свої перші дні на посаді президента, Трамп точно не може похвалитися прогресом у миротворчому процесі у війні з Україною. І хоч сам він називає ці сто днів історичними, бо тепер нарешті сам він керує усім світом. До речі, про це він сказав у великому інтерв'ю «Тайм» і сказав, що нарешті тепер я керую усім світом, тому що в своїй попередній каденції мене оточували невмілі люди і мені доводилося працювати з ними. Але тепер керую усім процесом я. Глава Білого дому привів американську економіку до економічної прірви, пишуть багато американських видань, зруйнувавши міцний імідж, імідж Сполучених Штатів як фортецю фінансової безпеки і, найголовніше, своїми тарифами, які Трамп спочатку запровадив, а потім на дев'яносто днів змусив їх відтермінувати, він зруйнував довіру до Сполучених Штатів і перетворив торгівлю з американцями на великий ризик для всього світу.
In this class, I will tell you, Vanderbilt University School of Law and great successes.
Сам Трамп, звісно, гордо називає ці сто днів історичними. Я з гордістю повідомляю, що управління з роботи з персоналом президента перевищило вісімдесят відсотків політичних призначень у наших найбільших міністерствах.
We have virtually nobody. Foreign scavengers have torn apart our to other countries.
Він продовжить наймати найкомпетентніших і найпрацьовитіших патріотів.
And I say that friend and they let it happen to an extent that nobody could even believe.
І головне, хочу нагадати, лояльних.
With good eyes, with bad eyes. We didn't want to bring it's very windy out here.
Тим часом демократи вже внесли до Конгресу статті про імпічмент президента Трампа.
So it's sixty-seven percent, so we're gonna be charging right in that Oval Office, right over there.
Конгресмен від штату Мічиган Шрі Танедер наголосив, що Трамп ігнорує Конституцію Сполучених Штатів, Конгрес і суди.
But this turned out to be one of the most important days in the history.
Він не бореться за Америку, він ставить під загрозу нашу демократію. Серед причин для імпічменту називають тарифну політику і тиранічне перевищення повноважень президента.
Well, thank you very much, everybody, and a very happy Easter to every, all of them, all federal flags and state flags.
Звичайні американці в опитуванні сі ен ен заявили, що сьогодні їх найбільше турбує це великі витрати, високі ціни. Третина опитаних назвали тривожним дзвінком інфляцію. До речі, долар так низько і так різко не падав з часів президента Ніксона. Високі ціни на життя і здорожчання харчів. Американці втрачають довіру до американського президента, довіра до президента дуже сильно впала, вже не вірять в його в економічну майстерність, адже сподівалися на покращення життя і принаймні зниження цін на продукти. Та за сто днів, як пише сі ен ен, Трамп довів американську економіку до краю прірви. Авіакомпанії скасують свої, свої рейси, топові компанії просто викидають на смітник свої прогнози на рік. Мережа гіпермаркетів Walmart попередила американців, що влітку можливі перебої з поставками продуктів. Уявіть собі, найбільша економіка світу. Емоція на ринках змінилася від страху до екстремального страху. Рейтинг підтримки Трампа впав до сорока одного відсотка. Це найгірший показник серед усіх президентів США за перші сто днів за останні сімдесят років. Про це свідчать опитування сі ен ен. Інвестори попереджають, Америка втрачає свій бренд надійності. За словами американського мільярдера Кена Гріффіна, Сполучені Штати були не просто нацією, це був світовий бренд. І зараз цей бренд просто зникає на очах. Ну, до речі, рекордними за сто днів правління Трампа стали звільнення федеральних працівників понад сто двадцять тисяч. І це лише початок, адже Трамп заявив, що планує максимально замінити всіх нелояльних і тих, хто не підтримує і нікому не подобається політика Трампа. Та це ризики, пише сі ен ен, адже це негативно вплине на сферу освіти, медицину, на транспорт. Міністерство у справах ветеранів очікує найбільшого скорочення за всю історію. Приблизно сімдесят тисяч працівників втратять роботу. Чи не найбільше рішення Трампа зачепило агентство ю ес ей ай ді, і це відчули не лише у Сполучених Штатах, а й в усьому світі. Ви знаєте, були згорнені дуже багато проєктів, дуже важливих соціальних проєктів і в Україні. Скоротили програми, які рятували людей від голоду і допомагали боротися з різними хворобами. Масштаби наслідків таких рішень навіть важко побороти. Я б так само ще згадала дуже багато скандальних і навіть трохи вульгарних заяв Дональда Трампа за ці останні сто дні, за ці перші, вибачте, сто днів на посаді президента. Пам'ятаєте, як він заявляв перед тим, як запровадити тарифи, що як багато лідерів світу вишукувалися в чергу, щоб поцілувати його в дупу і щоб скасувати ці неймовірні тарифи. Ну, це, звичайно, цю заяву Трампу, мабуть, ніхто і ніколи не забуде. Але, ви знаєте, однак, попри те, що не дуже втішні результати перших сто днів на посаді Трампа, нам, українцям, ви знаєте, точно не варто зловтішатися. Ми точно повинні розуміти, що якщо буде погано в Америці, буде погано в Україні. Якщо буде погано нашому головному партнеру, особливо зараз, коли у нас війна і коли ми дуже сильно залежимо від допомоги американцям, нам, те, нам точно буде а, не поготів. Навіть самі американці говорили, що незважаючи ні на що, українці будуть битися до кінця, і навіть руками, і без допомоги. Це правда. Але точно нам потрібно бути гідними, нам потрібно бути терпимими і нам потрібно бути серйозними і терпимими до нашого найголовнішого партнера. Я маю на увазі до Сполучених Штатів. Ну, ви знаєте, перші сто днів це, звичайно, важливо, але подальша політика Трампа так само може змінитися. Як дуже часто він змінював свої заяви, він змінював якісь свої а, вигуки. І щоб вистояти в цій війні, звичайно, нам дуже потрібна допомога партнерів із Сполучених Штатів, а, а, зокрема.
До речі, знаєте, я думаю, що багатьох з вас в той день, коли ховали папи Франциска, вразила фотографія у базиліці Святого Петра, коли два президента на звичайних кріслах посеред базиліки в порожньому цьому такому величному залі щось дуже важливо обговорювали. Ви знаєте, так дуже багато символічного було в цій фотографії, особливо після тієї страшної розмови в Білому домі двадцять восьмого лютого, скандальної розмови між президентами України та Сполучених Штатів. І ви знаєте, мені здається, я навіть пам'ятаю, сказала в розмові зі своїми друзями і колегами, що заради такої фотографії, напевно, потрібно жити. У мене таке враження, що взагалі саме в той день а, стався якийсь такий дуже важливий перелом, а, якесь таке, знаєте, таке якесь божественне озаріння. Вибачте мене за пафос, але мені здається, саме тоді, а, мені здається, Трамп зрозумів, що Путін водить його за носа, домовитися з ним буде непросто, і взагалі всі ці переговори поки що виглядають дуже і дуже сумнівно. Західні видання навіть написали, що, знаючи таку неоднозначну позицію папи Франциска до України і до позиції в цій війні, навіть написали, що папа Франциск, напевно, найбільше зробив для України своєю смертю, аніж життям. Мабуть, бо саме в цей день, коли його поховали, від, саме відбулася оця чесна і відверта розмова, мені здається, яка матиме яка матиме точно великий вплив на подальший розвиток подій і у взаємовідносинах з, зі Сполученими Штатами, і в цій страшній війні. І Дональд Трамп зрозумів, що Росія – це все дуже непросто. Ну, якщо вже ми заговорили про папу, я мушу вам нагадати, що буквально трошки більше, ніж за тиждень, будуть вибори нового папи римського. Розпочнуться вони в Ватикані наступної середи, сьомого травня. У цей день кардинали з усього світу зберуться на конклав. Право голосу мають сто тридцять п'ять кардиналів. Серед них і українець, єпископ греко-католицької церкви в Австралії та Новій Зеландії Микола Бичок. Вибори папи римського відбуваються у Сикстинській капелі. Процес обрання понтифіка не змінювався понад вісімсот років. Кардиналів зачиняють і кілька разів на день вони мовчки кидають в урни бюлетені, які підраховують, а потім спалюють. Саме дим з труби Сикстинської капели інформує світ про результати голосування. Чорний, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білий, якщо світ отримав нового папу. Після цього новообраного понтифіка запитають, чи погодиться він очолити святий престол і яке духовне ім'я він обирає. Ну а з балкона базиліки Святого Петра прозвучить традиційне і величне оголошення: «Маємо папу». До речі, після смерті папи Франциска помітно злетіли перегляду дуже відомого фільму «Конклав», який, до речі, номінувався на «Оскар» дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаєте, однак, попри те, що я дуже люблю Райфа Файнса і Ізабеллу Росселіні, ви знаєте, я би вам дуже, якщо ви зацікавлені цією темою, порадила інший фільм. Він так і називається «Два папи».
Це, до речі, фільм на реальних подіях. Зняв його латиноамер... латиноамериканський режисер. І ви знаєте, це саме про той момент, коли папа Бенедикт шістнадцятий вперше за кілька сторіч зрікся папського престолу. І саме тоді, це були дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий, а, зайшов на престол папа римський Франциск. Ви знаєте, Бенедикта тут грає неперевершений, і я дуже люблю цього актора Ентоні Хопкінс, ну а папу Франциска грає відомий актор Джонатан Прайс. А звісно, фільм, я вже сказала, знятий південноамериканським, південноамериканським режисером, він, звичайно, має такий трошки компліментарний а, підтекст до папи Франциска, але ви знаєте, там такі дуже світоглядні і філософські розмови двох пап. І протягом фільму, коли папа Бенедикт був так трошечки насторожений, налаштований до Франциска, і він, так можна сказати, навіть трошечки його побоювався, навіть недолюблює, недолюблює, але протягом фільму вони стають друзями. Вони е, дуже багато розмовляють про свої долі, вони один одному розповідають про свої гріхи. Так, навіть у папи, у папи Римського є гріхи. Вони діляться найсокровеннішим. І ви знаєте, тут, тут є все. Як вони разом їли піцу, як вони разом пили пиво, як вони разом дивилися футбол, тому що папа Франциск, як справжній аргентинець, дуже любив футбол. І ви пам'ятаєте, дві тисячі чотирнадцятого року був чемпіонат світу, і в фіналі тоді а, зійшлися дві команди, команди Німеччини і е, команда Аргентини. І як вони дивляться цей футбольний матч, коли вже папа Франциск на престолі. Ви знаєте, це така незабутня сцена в цьому фільмі, і як виграє, е, виграє команда Німеччини, і папа Бенедикт, ну вже колишній папа, повертається до Франциска, який взагалі мало тямив у футболі, каже, ну вибачте, це ж тільки гра. Але це такий так само був дуже символічний момент. І ще там один був дуже смішний момент, коли папа Франциск тільки став до престолу, і він, ви знаєте, він такий був дуже демократичний, а, і Wi-Fi в Ватикані дуже погано працював. І він вирішив замовити, замовити авіапереліт. І дзвонив в авіакомпанію і каже, я би хотів замовити переліт а, до, до Лампедузи, здається. А йому там відповідають, скажіть, будь ласка, свою адресу. Він каже, Ватикан, папа Римський. Вона каже, дуже смішно, вибачте, і поклала слухавку. І він вийшов в коридор і попросив помічників а, під'єднатися до Wi-Fi, і так вони по букінгу а, замовили цей авіапереліт. Чудовий фільм, я вам дуже раджу його переглянути. Взагалі дуже багато є фільмів про папу, є і серіал «Новий папа», і є так само гарний дуже фільм «Конклав». Але такі дуже, дуже такі, знаєте, в цей момент, е, знаєте, якщо хочеться щось переосмислити, над чимось таким великим і вічним задуматись, я вам дуже раджу цей фільм. Ну і що вже ми завершуємо на такій божественній ноті, як я вже сьогодні сказала, навіть у Папи Римського є свої якісь скелети в шкафу, є, напевно, якісь свої таємниці, і навіть є гріхи. Ви знаєте, сьогодні в Україні є тільки Один безгрішна, безгрішна постать – це Збройні Сили України. Донатьте, будь ласка, на Збройні Сили, донатьте, слава Україні! Я вам дякую за увагу. Так само вам нагадую, що це YouTube канал Факти LIVE. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, не будьте байдужими. Слава Україні ще раз і на все добре.